Пару днів назад в Німеччині купував Skoda Octavia. Така небесного голубого кольору, один і шість M P I мотор, гарний стан, дві тисячі шостий рік, хороша комплектація. Зараз покажу вам, дивіться, ось така комплектація, клімат, е, моніторчик з магнітолкою, передні стеклоподйомнички. Автівочка буде віддаватися зараз в хімчистку, поліровку готуватися, але стан її хороший, дуже хороший, збережений. І до підтвердження хочу вам показати, дивіться, ось такий бриф її. Бачите, ось нолік, хто розуміється, то розуміється, що це нолік означає. Це означає, що ноль власників було попереду. Це один власник був з салону, з заводу цієї машинки. дев'ятого числа машинка заїхала, десятого розмитнилася. Є вже сертифікат готовий, зроблений, всі документи готові до продажу. Лишилося, скажу, тільки зробити косметику, марафет, і вона буде просто ідеальна. Якщо когось цікавить така машинка, можете поб- подивитися попереднє відео, що це за автівочка. Хтось шукає таку бюджетну, недорогу, буде ціна дуже-дуже гарна. Пишіть, дзвоніть, чекаю.